Ну, генеральний секретар НАТО Марк Рютте не згоден з тим, що країна програє, Україна, я маю на увазі, наша країна програє війну, хоча, на його думку, фронт рухається у неправильному напрямку. Про це він сказав в інтерв'ю Білд. За його словами, росіяни платять за війну від однієї тисячі до півтори тисячі окупантів щодня, які гинуть або отримують важкі поранення. Все ж, і все ж терористи не досягають своїх цілей. Тому він наголосив, що завдання Альянсу – допомогти нашій країні. При цьому генсек НАТО підкреслив, що Захід не повинен демонструвати слабкість. А ще Рютте закликав не бути наївними у питанні довготривалого миру з Росією. Італійська опозиція закликає прем'єр-міністерку Джорджу Мелоні піти у відставку. Це сталося після того, як суд втретє заблокував її план, план розміщення шукачів притулку в Албанії. Про це повідомляє Політико. Лідерка демократичної партії Еллі Шляйн назвала ініціативу гучним провалом, який вже коштував країні мільярд євро. І рішення суду підтвердило, що утримання мігрантів за кордоном є незаконним. І опозиція та правозахисники звинувачують уряд у нехтуванні правовими нормами та перевищенні повноважень.